Сьогодні перший день зими, і я хочу вдягнути ось такі заколочки, вушки-рожки з оленятками. Зараз буде обзор на наш клас. Ну, ось такий у нас шедевральний клас. Це Макар і Соломія. Тут пацани, тут Святик, Святик, смачного! Тут у нас парти біля вікна, тут у нас дошка, у нас тільки що математика була. От, тут моя парта, ну, трошечки срач. А зараз у нас буде зарубіжка. Тут у нас ще от так, тут у нас дошка електронна, а це дудка, дудка, помаши ручкою, ти в влог попадеш. Тут у нас, значить, розклад е, дзвінків і уроків, а тут у нас обов'язки учнів. Тут у нас коло класного куточку висять наші плакатики. Макар. О, чи в гірлянду. І тут пише не чіпати, а то пальці відріжемо.
Six, seven, on Merry Christmas.
Трошечки прибрали, тепер у нас тут естетик зарубіжка. Е, у пацанов перекусик чек таксиста. Короче, е, побажайте йому смачного. Ні! В коментарях. Задній фон, як завжди, цікавіший.
Мандаринка, огірок, помідори і бутерброд.
Дивись на мене.
Нема кислої.
О. Зараз була географія. Е, і я виходила пікмі-палкою до карти і показувала географічні об'єкти. Вот. І ще у нас був тест. Я вважаю, що вполне непогано. Отже, в нас фізкультура. Ніби зима, а дощ. У нас немає світла і не буде аж до половини восьмої. Я не знаю, як так сталося. У нас мали включати світло в дев'ятнадцять тридцять, його вімкнули в сімнадцять вісімнадцять. Вам как будто бы открыто. Ні. Зараз буду оці штуки ліпити. Знову. Як вчора.
На екскаваторі, так?
Так, запустить. Ми з Китая! Я, я, як, тут, я, як тут збоку смішно виглядає, дивись.
Клас! Куда попали там? Еньку росту вже сто дев'яносто.
Ну якби я за один день був сто підписчиків набрав.
І що?
Не знаю, чи повернусь сьогодні додому, додому. Сусіда в чаті знову питаю, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема. В кафе на районі, поки є гроші.
Наш обід.
І...
Тобто тут просто до мене окуляри просто, типу, мені м'яч прилетів, і окуляри, типу, просто прижались отак от. І із-за цього оці дві штуки, вони розплились. Отак трошки. Вот, отак видно. Коротше, розказую новину. Ну, це не новина, коротше. У нас завтра в класі буде таємний Санта. Буду зараз запаковувати. Можу вам зробити міні-обзор. Так, я надіюсь, вам буде зараз добре видно. Перше, це ось такий дуже прикольний блиск для губ чи тінт. Блиск. Котики. Ось такий дуже прикольний від Левіт. Ось така підвіска. Такий песик у мене є брелочок від Кеті Сохо, теж від Ловіт. От такий пряничок з Санта-Клаусом. Дальше ось такі от шкарпеточки різдвяні. І ось такий блокнотик з бантиком. У нас був бюджет двісті-двісті п'ятдесят гривень. У мене подарунок на двісті п'ятдесят вісім гривень. Я думаю, в такий пакет все влізе. І ще буду писати листа від таємного Санти. Ось такий лист я написала. Думаю, дівчинці сподобається.
Мішень. Це листочок. Мішень.
Вау. Ой, боже. Ой, господи. Дудочка давай. У дудки навіть аватарка дудка. Короче, у нас тільки що був таємний Санта. Мені подарувала подарунок. А. Мені подарувала подарунок класна керівничка Нася. Максим, давай, розпаковка.
Одеваюсь.
Та це дивись, які це носочки, це з магнітиками носочки, які за ручки держаться. Amazing шкарпетки. Ти довольна?
Да.
Тобі сподобався подарок?
Да.
О, оце, оце я їй теж подарувала.
На десять гривень мені.
У нас нема світла!
А путі!
У нас тільки що була інформатика. Євочка, котлеточка.
Зараз ще я від...
Короче, вона плакала із-за того, що загубила кулончик собачку, цю, яку я їй подарувала на таємного Санту, оцю собаку. Вона її загубила, а зараз знову знайшла. Всі дуже щасливі за Єву, да? Короче, пам'ятаєте, я вчора показувала, що мені прилетів м'яч. Вот, показую подгон, який мені подогнали. Шоколадку мілку молочну. Отаку свічку з юску. Let it snow. Вона дуже смачно пахне аж через кришку. Така дуже гарна. Це у мене так просили пробачення. Ммм, як смачно пахне. Дудка, респект тобі. Короче, зараз показую, як ця свічка горить. Мій романтичний обідчик. Останній шматочок ковбаски. Єва сьогодні добра, оця пусічка, бусічка, лабубусічка. Вона мені подарила круасанчик, а оцей пупсик і оцей пупсик. Вони у мене...
Забрали його! Да. А я потім дудки, короче, за пазуху запихнула пачку від цього круасанчика, але без круасанчика.
Мені сказали знімати обзор. Це Євина сумочка, тут number one, лежить її супер айфон. Вот, вісім плюс. Видно там? Талончик у мене є, у нас парні талони. Зеркальце чуть-чуть в... От вас знімає скрита камера.
А далі зроблю. Тут підзарядка.
Підожди, треба, треба обережно. Оце блочок. Боже, що це за блочок? <laughs> Блочок.
Мота, мота, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Яку магію можна зробити з Арсеном? Арсен! Розпаковка круасанчика, який мені дала Єва. А С М Р Єва. Відкривай чай. Три, два, один. Six, seven on the Merry Christmas. Six, seven on the Merry Christmas. Six, seven on the... Тільки що ходили їсти, і ми заходили в буфет, і я собі взяла такий пончик. Отакий дуже гарний. А що я не розказала? У мене зараз має бути кросфіт. Це, якщо хтось не знає, фітнес. Зараз буде такий міні-гідрозі. Ось цей рюкзак я буду брати. А С М Р. Гаманець. Я пальчиком ударила. Пепсяшка, няшка. Китяня. Тинь-тинь-тинь. Дивіться, які в мене файні шкарпетки. О. Ой. Я вже нарешті вдома. Так втомилась. Три, два, один. Пі! Уї! Это Максимка в трусах резинка. Ну ладно. Это Евка котлетка. Ви її вже мільярд разів бачили. А це я.
шістнадцять днів без насильства.
Стоп! Мені неприємно.
Стоп насильство!
Давно.
Що я не бачила?
Я в шапці ходила. Це не Єва! Я колись губи нафарбую чи ні? Єва, ти його реально? Воно показуємо різдвяну Christmas атмосферу в куті.
Let it go, let it go. It's time to see what I can do to test the limits and break it through. Let it go, let it go. Rise through the air and to the ground. My soul is spiraling in frozen fractals all around. And what those crystal is like, can I see black? I'm never going back. The past is in the past. Let it go, let it go. Here I stand in the light of day. Let the storm rage on. The cold never brought me anyway. Ой, мне наушники подарили. Тут, боже, Секунда, терція, кварта, я майструю дуже вміло. Дружно лине цок, цок, цок. <laughs> А ні. Дивіться, як гарно світиться ялинка. Просто бомба ракета. До речі, адвент виглядає ось так. Щось непонятне. У нас нема світла і, вибачте, хто так не робив. Мій улюблений ліс. Як на мене, стало трошки краще, ніж було. Зірочки.
У мене закінчується зошит географія, собі такі візьму. Такі брелочки, типу корейські. Отакі от. Даруйте мені хтось на Новий рік таку пікмі-чашку, будь ласка.
Що ти ел на завтрак? Булочка з сосискою, чай бутерброд і, і пряники до чаю.
На домашньому на завтра українську робити на листочку завдання. І математика у мене в електронному. Що ж, мої любі підписники, ось той мій тиждень закінчився, і пора вже викладати vlog. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки. Всім па-па!